Доберіть до числового виразу його значення. Розпочинаємо з першого. Логарифм двадцяти семи з основою три. три ставимо собі питання, в якому степені дорівнює двадцять сім. три множимо на три – дев'ять, дев'ять на три – двадцять сім. Отже, це буде в третьому степені і вперше три. три – це варіант Д. Друге. Тангенс два пі на три. Пі сто вісімдесят градусів. Перепишемо два помножити на сто вісімдесят і поділити на три. На три скорочуємо шістдесят один. два множимо на шістдесят – сто двадцять градусів. Тангенс ста двадцяти градусів в додаткових матеріалах нема, але ми можемо записати це як тангенс сто вісімдесят градусів і відняти шістдесят, і отримаємо сто двадцять градусів. Кут знаходиться в другій координатній чверті, ставимо знак мінус, тангенс шістдесяти градусів дорівнює. Тангенс шістдесят – це корінь з трьох. Але в нас буде мінус корінь з трьох. Варіант Г. Третє. один. У знаменнику корінь з п'яти відняти корінь з двох, поділити на корінь з п'яти додати корінь з двох. Дорівнює. Дію ділення заміняємо множенням і множимо на дріб, обернений до дільника. Отже, перший дріб залишаємо без зміни, помножити. Корінь з п'яти плюс корінь з двох – це в нас зі знаменником один, отже, перевертаємо, і одиничка йде в чисельник, а корінь з п'яти додати корінь з двох у знаменник. При множенні дробів множимо чисельник на чисельник і результат записуємо чисельник, а знаменники перемножаємо і результат записуємо знаменник. У знаменнику помічаємо формулу різниця квадратів. Отже, буде корінь з п'яти у квадраті відняти корінь з двох у квадраті. Корінь з п'яти у квадраті – це п'ять, корінь з двох у квадраті – два. п'ять відняти два, три, одна третя. Варіант В.